До Нового року лишилося кілька днів, а це означає, що час наймагічніших чудес наступить зовсім скоро. Тож гайда до нього разом із фабрикою театрального реквізиту, де трапляються найдивовижніші перетворення.
Серед яких українські костюми, які підкорюють світ.
Лісапетний батальон, у них наши костюмы. Мы когда вот смотрели передачу, о, наши девочки в наших костюмах.
1,5 кілометри тканини і одна лінійка. Секрети пошиття сценічних лаштунків.
Як ми посчитали, що там получався чотирьохповерховий будинок.
Зроблено у Києві розкриває технологічні таємниці пошиття дідів морозів.
Дед Мороз приравнивается к пальто.
Що за сценічний продукт виготовляють лише на київській фабриці театрального реквізиту?
Театральна сітка – основа декорації будь-якої сцени, а виготовляють в Україні її лише тут.
Чи спадало тоді на думку хоч комусь, що через 5000 років ритуальні єгипетські обряди міцно і надовго закарбуються в людській свідомості і, відійшовши від традицій смерті, стануть невід'ємною частиною життя? Як тільки не запевняв нас герой знаменитого радянського фільму про те, що згодом театр відійде у небуття. Відтоді минуло вже більше півстоліття. Та чого ця цифра варта для вічного?
Пока есть живое общение, всегда будет театр. Потому что это здесь и сейчас. Вот мы с вами разговариваем, какую мы вот атмосферу в беседе с вами создадим, такой и будет наш вечер. Так и театр. Поэтому театр – это всегда живое общение. И мы рады, когда, оторвавшись от интернета, от виртуального мира, люди приходят просто вот посмотреть на живых артистов и пообщаться.
Сьогодні ми вирішили кинути виклик самому Станіславському і, наслідуючи його ж, повторити безсмертне «не віримо». Театр починається не з вішалки, а з фабрики театрального реквізиту, яка працює у Києві з 1940 року.
Від бутафорських корів до костюму леді Макбет. Київська державна фабрика театрального реквізиту вже більше 60 років виготовляє те, без чого неможлива сцена. Як саме, зараз дізнаємось.
Змінивши за своє нелегке сценічне життя декілька адрес, сьогодні підприємство знаходиться на вулиці Златоустівській. Свої правила та корективи у театральну моду вносить економічний дух часу. Виготовленням костюмів все частіше займаються майстерні при театрах, а славнозвісну бутафорію, яку видно навіть з балконів, замінюють натуральними продуктами та предметами, геть нехтуючи віковими канонами. Адже справжній, хоч і смачнющий коровай, на тарелі розгледять лише перші ряди глядачів, а решті доведеться лише здогадуватись, Чим ласують на сцені. Замість 250 працівників нині працює майже вп'ятеро менше. Проте продукція фабрики і досі залишається унікальною та неабияк затребуваною.
Когда-то у нас на фабрику очередь была ну, за заказами. То есть на обувь занимали очередь, там года три, по-моему, стояли. Костюмы тоже в течение года. На одежду сцены была очередь. На все у нас абсолютно были большие очередя. Сейчас у нас, ну так, если не в этом месяце, в следующем мы успеваем сделать.
Алла Михайлівна на фабриці справжній корифей. Її трудовий стаж тут 44 роки. За добрими радянськими традиціями дівчина прийшла на підприємство у 17 років працювати вишивальницею. Та, як відомо, ніщо не буває таким постійним, як тимчасове. З вишивальниці Алла Михайлівна стає начальником цеху, потім економістом, з початком ринкових відносин – менеджером. Адже хто краще прорекламує та представить продукцію, ніж працівник, який віддав своїй справі усе життя. Сьогодні беззаперечним хітом фабрики театрального реквізиту є національні костюми, родзинки виробництва яких підприємство тримає в таємниці.
Мы свои костюмы узнаем, да. Вот была передача «Украина має талант», и там победила лесопедный батальон. Так вот, лесопедный батальон, у них наши костюмы. <laughs> Мы когда вот смотрели передачу, о, наши девочки в наших костюмах.
Тут цей пристрій називають по-простому лінійка. Та з його допомогою 3 роки тому на фабриці театрального реквізиту виготовили завісу для палацу «Україна». Розмірами вона була як чотирьохповерховий будинок.
Виявляється, одягатися вишукано та елегантно полюбляють не лише актори, а й сцена. Одяг сцени – саме так професійно називають завіси та лаштунки, які століттями відкривають для нас дивовижну магію чудес та перетворень. Саме на цій фабриці були виготовлені лаштунки для найбільших сцен держави – Палацу «Україна», на яку пішло майже 1,5 кілометри тканини, Національної філармонії, будинку вчителя та численних театрів. Цікаво, що завісу для Київського палацу спорту ледве винесли із фабрики 10 дужих чоловіків, тоді як шиє їх одна тендітна жінка – Смольницька Ніна Миколаївна. За 19 років роботи на підприємстві пані Ніна викроїла майже 150 тисяч метрів тканини. Над одним таким виробом вона працює від 2 до 5 днів. До того ж, готову продукцію слід обов'язково обробити вогнетривкою сумішшю, аби вислів «актриса погорілого театру» вживався якомога рідше.
Занавеси бувають і 18 метрів довжиною, висотою, і 10, і 9, і 3, всякі бувають. Я беру ось тканину, наколюю на цій голочці. Відриваю потрібну висоту і знов так буває і 20, і 30 полотнищ іде на одну завісу.
Театральна сітка – основа декорації будь-якої сцени, а виготовляють в Україні її лише тут, на фабриці театрального реквізиту. Як саме, зараз ми вас навчимо.
Скажемо відверто, якби не оця рамка, бавовняні нитки, кістковий клей та пані Наталя, ми б з вами не побачили жодної сценічної декорації. Адже саме на цю нехитру канву театральні художники непомітно насаджують дерева, хмари, величезні замки і все, що їм іще забагнеться, створюючи таким чином ефект об'ємного 3D-зображення.
Виготовлення сітки приблизно займає 2 години однієї. Ми робимо її, наносимо отаку от тоненьку ниточку. Спочатку перший наш етап, ми йдемо отак по довжині, по ширині ми наносимо. І отак кожен гвіздочок, спочатку ми йдемо так, потім так. Потім третя у нас площа лягає навкіс. І вже четверта, там вже потрібно в'язати вузликами.
Вузлики, як ви вже здогадалися, потрібні для того, аби сітка не розв'язувалася. Плести їх справа складна. Та вправності пані Наталі позаздрив би найдосвідченіший моряк.
Отака сітка, вона повинна бути вся до кінця. От бачите, де ниточки переплітаються, вони всі зв'язані вузликами такими. Потім ці вузлики ми покриваємо нашою масою, яку ми варимо раніше, клей і фарба. Коли сітка висихає, оці вузлики, крім того, що вони зафіксовані, їх іще тримає клей. І коли сітка готова, я спеціальним ножиком обрізаю її. І вона, виходить, що вона тримається. І виходить готова сітка для декорацій.
Кажуть, як костюм обживеш, так він виставу і відіграє. А починати це робити, переконує дизайнер фабрики Тамара Півнева, слід із самої ідеї. Незмінною багаторічною класикою підприємства є національні костюми різних регіонів України. До їх створення модельєр підходить ґрунтовно, починає з вивчення спеціалізованої літератури, переглядає купу історичних праць та нерідко відвідує музеї. Готовий образ киянки, чернігівчанки, полтавки спершу лягає на папір, поволі втілюючись в окремі викрійки. Тамара розповідає, Україна чи не найконтрастніша костюмна країна, адже свій національний колоритний образ має чи не кожна область.
Вот Черниговская область — это, скажем, обычно, например, как у нас идет корсетка украинская, если вы знаете, там вышитая Пола, это фартух, это дерга, ну, крымский, да, юбка, вот такой вот. А в гуцульских костюмах это уже идет сложнее. Во-первых, там и вышивки больше, как на мужской рубашке, так и на женских. Там могут быть вышиты полностью все рукава.
Та найулюбленішою справою дизайнерки є розробка сценічних театральних костюмів. Ось тут, щоправда, є де розвернутися не лише креативу модельєра, а й забаганкам та вирядуванням артистів, які практично живуть у майстерні на примірках. Та результат, переконує дизайнерка, вартий будь-яких мук творчості.
Сложность, конечно, есть, да, потому что это неординарность, во-первых. Вот у нас был заказ, например, именно с театра, так это, конечно, и бесконечные примерки. И вот мы делали костюмы для спектакля «Собака на сене». Так, ну, можете себе представить, какие там костюмы были. Поэтому, ну, сложно было с этим, но справились.
А чи знали ви, дорогі телеглядачі, що новий рік теж починається на фабриці театрального реквізиту? Не вірите? Зараз ми вас переконаємо. Адже якщо ви і досі думаєте, що ошатне вбрання Діду Морозу та Снігуроньці шиють обдаровані олені, то це не так. Над яскравими казковими костюмами тут працює цілий колектив. Разом розробляють моделі, викроюють, шиють, прасують і міряють на майбутніх морозних власників. Приміром, дідусеві зазвичай шиють два пальто: одне на синтепоновій підкладці для міжкраїнних мандрівок, а тонше для домашніх привітань малечі. Із тканин здебільшого використовують чинчилу, габардин, оксамит або ж софт. Далі готовий крій збирають у виріб. Спочатку деталі відпрасовують, аби Дід Мороз з красунею онукою завжди були урочисті та ошатні. Зшивають, оверлочують та яскраво оздоблюють, завдяки чому одяг умить перетворюється на чарівне вбрання.
Это та же одежда, там идут те же шалевые воротники, подборта, низ, манжеты, рукава. То есть технологический процесс сохранен, как обычное изделие. В принципе, Дед Мороз приравнивается к пальто.
Продовжуємо дивувати вас далі. У що взуваються акробати? Цілком таємно про народження сценічного взуття.
Це взуття вже по вулиці в ньому ходити не можна, бо воно гігроскопічне.
Костюм, який визначає долю артиста.
Сделано это платье, в принципе, из моего первого свадебного платья.
Від героя-коханця до найхарактернішої ролі всіх часів та народів – запорука успішного Діда Мороза.
Дети любых возрастов, они любят очень сильно покричать.
Это самое вот интересное, самое главное.
Як знімальну групу «Зроблено у Києві» Дід Мороз зачарував.
Але як я підніму паличку вверх, я вас зачарую, і ви не зможете третє повторити.
Ретельно дбають на фабриці театрального реквізиту і про те, аби Дід Мороз завжди прибував до ялинок вчасно. Та якщо за швидкість оленів та справність санчат майстри і не відповідають, то за зручність взуття ручаються. Відкриємо вам маленьку таємницю. «Зроблено у Києві» побували у цій казковій майстерні першими і єдиними серед телевізійників. І хоч на вигляд такі чобітки ніяк не відрізняються від звичайних, це лише так здається. Насправді, сценічне взуття кардинально відмінне від повсякденного, як за технологією виготовлення, так і за відчуттями.
Сценічне взуття, воно використовується на сцені, тому там застосовуються більш м'які шкіри і для верху, і для підошви. Але це взуття вже по вулиці, в ньому ходити не можна, бо воно гігроскопічне і воно більш швидко знашується. Робиться виключно з натуральної шкіри, тому що це майже робоче взуття, в ньому артисти працюють кожного дня і майже цілий день.
Простіше кажучи, саме таке взуття відповідає знаменитому рекламному слогану «Взула та й забула». Адже на сцені актор має думати лише про роль і не відчувати на собі взуття, якими б високими не були підбори. Ще складніше цирковим артистам. Кому-кому, а канатохідцям зручність та якість акробатичних чешок може коштувати навіть життя. Саме у виробництві такого взуття сценічні чоботарі користуються так званим алтанним шиттям. Цей дуже кропіткий стародавній метод, який позбавляє необхідності застосовувати будь-який клей, нині використовують лише у стінах цієї фабрики, що робить її продукцію унікальною.
Спеціально робляться надрізи на підошві, вшивається і потім вивертається. І з-за цього підошва дуже еластична, бо тут немає зовсім ніякого клею. Вона еластична, м'яка, і в ній можуть займатися акробати. І разом з тим вона не тільки еластична, але вона й досить міцна і прослужить це взуття досить довго.
Виготовлення такої продукції – процес затяжний та трудомісткий. Та як би там не було, пара якісного сценічного взуття при гуртовому замовленні обходиться у 600 гривень.
Виявляється, запорукою акторської удачі та бездоганної ролі є аж ніяк не артистичний талант, а вдалий костюм. Та про це детальніше розкажуть наші наступні герої.
Жагуча пристрасть, чиста невинність, злий рок та весняна примхливість. Здається, у цій жінці поєдналося непоєднуване. До того ж, неабияк вдало та доречно. Актрису, режисера, телеведучу, поетесу та відому астрологиню Катаріну Сінчіло неодноразово зрівнювали з Маргаритою Тереховою, зіркою знаменитої радянської екранізації роману Лопе де Вега «Собака на сіні». Щоправда, тоді Катаріна навіть не здогадувалася, що тріумфальне втілення омріяної дивовижної Діани відбудеться у власному театрі і стане мистецьким відкриттям року. Театральні критики оцінили не лише новаторство постановки та професійність акторів. Справжнім компліментом художньому керівникові та примі КХАТу Катаріні Сінчіло стала відзнака оформлення сцени та добору костюмів. А починалося все знову ж таки із київської фабрики театрального реквізиту.
Узнали мы об этой фабрике совершенно случайно, потому что мы начали искать, где нам сшить ботфорты. Потому что если остальные костюмы, они планировались, изначально планировались все-таки более стилизованными должны были быть, вот, то когда мы, конечно, нашли эту фабрику, вот, у нас поменялись и планы, и мы шили там всю обувь для этого спектакля, полностью заказали костюмы, оформление сцены. Там вот в оформлении сцены, допустим, там участвует 60 метров ткани.
Без костюму не може бути не лише актора, а й театру. До того ж, таке вбрання потрібно уміти органічно подавати та обживати, а ще неодмінно боротися зі сценічною бідністю, яку помилково приймають за буцімто модний мінімалізм, впевнена артистка. В особистій колекції Катаріни, яку вона почала збирати ще за часів роботи на італійському телебаченні, сотні розкішних суконь від світових кутюр'є – болеро, манто та палантини. За кожною із цих речей особиста історія.
Сделано это платье, в принципе, из моего первого свадебного платья, в котором я выходила замуж первый раз в 21 год. И вот опять-таки, то есть оно потом в этом платье потом я работала, вела в нем программы, то есть оно было совершенно, совершенно другое. И дальше уже теперь вот получается, что это очень важно, когда все, ну вот для меня мои любимые вещи, мои любимые платья, я их храню, и потом их можно дальше, если вещь действительно или ткань какая-то особенная, то потом ее можно видоизменять. Вот так вот как история случилась с этим платьем, и на сегодняшний день в финал спектакля «Йоганна Жінка Хусова», когда я появляюсь в этом наряде, по залу проносится такое.
Дід Мороз та Снігуронька до свята готові. Лишилося тільки їх оживити. Та чого не трапляється у Новий рік.
Та перед тим, як поринути у казку, вашій увазі трошки жахливинок. Нині вже важко у це повірити, та виявляється, наш улюблений дідусь Мороз колись був злий та страшний і замість подарунків носив у мішку неслухняну малечу. Та з часом дідусь подобрішав і навіть отримав онучку Снігуроньку. Сталося це з настанням радянських часів. Кажуть, аби дати фору капіталістичному Санта-Клаусу. Між тим наш Дід Мороз вийшов консервативнішим, суворішим, худішим та стильнішим. Полюбляє носити довгу червону шубу, розшиту сріблом, білі штани, шапку, оторочену лебединим пухом, та ошатні рукавиці. Тоді як його заморський суперник зазвичай бравує у куртці, штанях вільного крою та кумедному ковпаку з помпоном. Часто такого дідугана можна побачити в окулярах і навіть з люлькою у роті. Цікаво, яким цього знаменитого новорічного чарівника уявляють його найвідданіші шанувальники.
У него борода не из ваты. Он одевается или в красное, или в синее. У него шапка, штаны и такой плащ.
Я считаю, он очень добрый и очень любит детей. Он достаточно старый и очень добрый дедушка.
Дед Мороз – это человек, который всегда поймет и ведет отчет о хороших детях и плохих.
Те, що Дідом Морозом не народжуються, а стають, студент Херсонського училища культури Сашко Аркавенко дізнався на першому курсі, коли вперше приміряв шубу знаменитого дідугана. А заразом і зрозумів – час змінювати образ.
В театре у меня были роли только героев-любовников, потому что, ну, как бы характерный образ у меня, и поэтому как таких ролей интересных, там, ярких, характерных не давали. То есть герой-любовник там и все, больше ничего. А здесь у меня есть возможность перепробовать на себе множество образов.
До виконання цієї надважливої ролі на кульгавому олені не під'їдеш, впевнений Олександр. Окрім акторського таланту, не обійтися без навичок співака, танцюриста, концертмейстра, педагога і навіть психолога.
Одни дети реагируют сразу: ай, классно, вот он пришел, другие дети боятся немножко. Третьи дети чувствуют себя некомфортно в присутствии аниматора. И здесь вот в процессе работы То есть ты находишь ребенка, который идет с тобой сразу на контакт, ты с ним общаешься, потом с помощью этого ребенка ты к себе привязываешь всех остальных детей, которые вот как-то негативно отреагировали на твое появление.
Як показує практика, найбільше на дідуся Мороза чекають ті дітлахи, які найгірше себе поводять. Саме вередуванням, ділиться досвідом аніматор, така малеча вимагає до себе підвищеної уваги. Ймовірніше, вони просто не отримують належного від батьків. Та не був би Сашко Дідом Морозом, якби не навчився хоч трошечки чаклувати.
Дети любых возрастов, они любят очень сильно покричать. Это самое вот интересное, самое главное. Я не скажу, что этой фишкой я пользуюсь всегда, потому что некоторые дети боятся, когда кто-то начинает кричать или громко разговаривать, у них сразу испуг, слезы. Но зачастую как бы мы начинаем с ними здороваться, громче, громче, еще громче. Потом начинаем какие-то вот шутки в плане изменения имени, когда знакомство идет. Кто-то говорит, например, вот, как зовут эту девочку? Говорят, ее зовут Оля. Коля, да?
Навіть і не думайте на нас ображатись і звинувачувати у розсекреченні найсокровеннішої новорічної таємниці. Те, що ми показали актора, аж ніяк не означає, що справжнього Діда Мороза не існує. Все ще сумніваєтеся? Зізнаємося, ми теж не одразу повірили. А дарма.
От щоб вас переконати, да. Давайте, у мене є три чарівні прості речення. Ви повинні всі за мною повторити, всі три. Але як я підніму паличку вверх, я вас зачарую. І ви не зможете третє повторити, от два ви повторите. От давайте спробуємо, повторюйте за мною. Сьогодні гарна погода.
Сьогодні гарна погода.
Кругом так красиво.
Кругом так красиво.
Ну, голосніше повторюйте.
Кругом так красиво.
Я підняв паличку вверх, а третя була голосніше повторюйте. Треба було сказати голосніше повторюйте. От бачите, я вас зачарував. От так. Я сам киянин. От у цьому палаці, де ми з вами розмовляємо, я вже 30 років. І цей палац теж зроблено в Києві, ще при тому. Діти ви бачили. Головне, щоб у дітей очі світилися. От коли у дітей очі світяться, то вважайте, що ми все зробили, з цим впорались. А якщо вже у дітей очі тьмяніють, то вже погано. Тому я хотів би, як Дід Мороз, щоб у дітей, у батьків, у всіх нас, киян, у всіх українців світилися очі, щоб було тільки добро, щастя і радість. Оце головне. А якщо це буде, то тоді все буде. <laughs>
Ось і добіг кінця наш останній випуск року. Та вже за тиждень зроблено у Києві знову продовжать випускати, виготовляти, випікати, конструювати і все це не залишаючи столиці. Дякуємо, що ви з нами.